Українська народна казка про багатого і бідного брата. Жили собі два брати, один багатий, а другий бідний. Багатий мав воли, поля, худобу, хату вкриту черепицею, а бідний лише стару хатину та діток малих, що часто просили хліба. Одного разу прийшла велика зима. У бідного брата ані зернини, ані дровини, тільки плач у хаті. Пішов він до брата просити допомоги. Брате, позич мені хоч мішечок зерна, щоб дітей нагодувати. А чим ти мені віддаш? Питає багатий. Хоч працею відроблю. Не хочу праці, мені золото треба, сказав багатий і зачинив ворота. Повертався бідний брат додому й дорогою зустрів сивого дідуся. Чого сумуєш, чоловіче добрий? Як же не сумувати, коли діти голодні, а брат не хоче допомогти? Не журися, мовив дід. Піди в ліс, знайди старий пень, удар сокирою тричі і знайдеш своє щастя. Бідний так і зробив. Ударив, і з пня вискочив маленький чоловічок, золотий, як сонце. Що тобі треба? Спитав він. Хочу нагодувати дітей і бути чесною людиною. Тоді бери цей мішок. Що не покладеш у нього, те подвоїться. Повернувся бідний брат додому, поклав у мішок окраєць хліба, а звідти випало два. Поклав ложку каші, стало дві. Так і жили відтоді сито, але скромно, не хизуючись. Аж дізнався про це багатий брат. Прибіг, забрав у нього мішок і пішов до того ж пня. І мені дай скарбів, кричать. З'явився знову золотий чоловічок і мовив: Як ти живеш, те й матимеш. І дав йому інший мішок. Багатий відкрив його, а звідти вискочили вужі, гадюки та жаби й обвили його шию. Так він утік з криком, а більше ніхто його в селі не бачив. А бідний брат жив довго, працював чесно, ділився з людьми і казав дітям: Не жадоба годує, а добре серце.